Дядько, привиди досі часто навідують тебе.
Це неминуче. Це спадщина нашої родини. Це відбувається з кимось у кожному з поколінь, зі мною і з тобою.
Кожен привид, якого я зустрічав, завжди чогось хотів. То ти хочеш помсти?
Чому саме помста?
Тоді чого?
Я просто говорю з тобою. І бути щасливим.
Але як мені дізнатися, хто ти, а?
З ким ти говорив?
Ти колись бачила цього демона у школі?
Ніколи. Я знаю, що ти щось бачив.
Що сказав тобі той демон? Він хоче помсти?
Ти маєш щось зробити. Дай відсіч. Допоможіть!
Допоможіть! Допоможіть мені!
Ви усі заслуговуєте на смерть!